Вітаю вас на марафоні "Корисні звички для дорослих та дітей". Я АлінаПоліщук, клінічний психолог, позитивний психотерапевт, наставник із самореалізації та бренд-психолог спільноти публічних людей Brand People. Запрошую вас до розмови про найголовніше, про те, як саме ми, батьки, впливаємо на світосприйняття та сприйняття себе в цьому світі нашими дітьми. Бо саме наші звички, наше життя, наші дії, наші слова є тою основою, тим фундаментом, на якому формується особистість дитини. На цьому марафоні я покажу вам, які саме звички важливо сформувати саме вам, для того, щоб виховання дитини стало ефективним та приємним процесом, направленим на розвиток активної, життєрадісної, впевненої в собі, амбіційної, щасливої особистості. І, можливо, саме ця наша зустріч стане тою відправною точкою, де ви зрозумієте, що саме не так ви робите для виховання щасливої дитини. І зрозумієте, що ви зможете змінити в своїй поведінці для того, щоб ваша дитина виросла щасливою людиною. Тож, до зустрічі!